А якщо брати з логіки потенційного виграшу Трампа, то Джонсон може бути для нас хорошим таким місточком комунікації, з яким представники нашої влади можуть через нього, відповідно, домовлятися і вибудовувати цю комунікацію з Трампом.
Угу.
Тому що якщо симпатія між Джонсоном і Трампом, вона буде кардинально інша, ніж симпатія Трампа до Зеленського. Ми ж з тобою пам'ятаємо історію з тим, як Трамп тиснув на Зеленського, так?
Так.
І ця історія, припускаю, може вспливати. І я більше цього припускаю або побоююся, що одним із ультиматумів і шантажів в майбутньому підтримки України з боку президента Трампа може бути, власне, це невиконане прохання наполегливе до Зеленського.
Угу.
І тут якраз може бути цей такий репутаційне таке коливання.
А наскільки ж в твоєму розумінні зараз є ця симпатія, прихильність Трампа до Джонсона? Не Джонсона до Трампа, а Трампа до Джонсона.
Дивись, сам по собі Трамп, він же ж такий емоційний кадр,
<laughs> Саша сидить, киває.
Да.
Емоції?
Ну, м'яко кажучи, <laughs> да.
Да, м'яко кажучи, да.
а люди такого складу, вони падкі на лесть, якщо говорити з точки зору психології.
Да, абсолютно.
Угу.
І враховуючи, що один популіст, знаєш, от вони ж схожі навіть чимось. Популіст Трампа і популіст
Ну так, до певної міри так.
Угу.
Бориса Джонсона. Єдиний момент, що Джонсон все-таки представник цієї політичної культури, нації, да, яка відповідно... Ну,
Ну, може позажигати на вечірках, правда, так. Ну, така,
Да.
слухай, ну ми всі не без гріха, як казали в
ну, ми всі.
Да.
Ну, так, да.
Святому Письмі.
Ну, окей, добро.
Знаєте, в мене був чудовий, є чудовий викладач з перекладу синхронного, він казав нам, ну, студентам, він каже: ну ви розумієте, людина знає латинь і давньогрецьку мову, от звідти в неї всі проблеми з цим світом. Джонсон закінчив найстарший і найскладніший коледж Оксфорду. Ну, тобто, він то знає це життя. <laughs>
І от, власне, продовжуючи, ну, або точніше завершуючи, і враховуючи, що, по суті, Джонсон один з самих перших такої ваги політик, який озвучив декілька ключових наративів в плані компліментарності до Трампа з Європейського Союзу, тобто він зайняв черговий раз таку лідерську позицію, то Трамп, я думаю, це зацінив з точки зору на рівні таких своїх відчуттів.
Ага.
А це вже формує дещо інше спілкування, а Джонсон, він ж харизмат. Ну, він, я думаю, знайде це переконання, а враховуючи, що давай згадаємо з тобою початок широкомасштабної фази війни, згадаємо кінець лютого, початок березня, як Джонсон стояв за нас горою. Це коли від нас, по великому рахунку, всі умивали руки. Ну, тобто стурбованість була. Але дії були виключно з Бориса Джонсона, який перший приїхав в окупований ще, практично окупований. І цей момент він буде грати. Він буде грати нам на плюси, тому Борис Джонсон – це є наш потенційний важковаговий політичний капітал. Тому я вважаю, що тут якраз цю історію, напевно, нам треба тримати на контролі і, знаєш, Я думаю, леліяти, назвемо це так.
Ну, добре, я з тобою до певної міри погоджуся, хоча така, знаєш, гра не прогнозована, тому що прогнозувати Трампа доволі складно. Якщо Джонсона ще до певної міри плюс можна, втім, поява його есе, блогу на підтримку Трампа, яка стала реально скандальною, ну, в багатьох перевернула мізки. В мене так точно, просто перевернула. Тому прогнозувати якось Трампа доволі складно.
Дивись, я в деякій мірі трошки відношуся спокійно до цих всіх подій, тому що ми ж все-таки з тобою пам'ятаємо, що Америка – це все-таки країна інституцій, ваг і противаг.
І Джонсона в тому.
Все рівно, який би не був би епатажний Трамп, він може, звісно, як слон в посудній лавці наламати дуже багато дров, але коли стане питання дійсно ключових небезпек з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів Америки, а поразка України – це удар репутаційний і вже більш серйозний по Штатах, тому що вони будуть губити після Афганістану, ну, серйозну вагу, тому що, в принципі, для інших партнерів.
Та йому начхати, слухай. Трампу абсолютно по барабану.
Йому, да, інститут Трампом, да, а тим, хто працює в Пентагоні, а тим, хто працює в ЦРУ, ну, все ж таки інституції, вони мають сталу культуру і сталі традиції. Ну, з понад сотню років це все вкладалося, не для того, щоб за якусь одну каденцію політик...
Окей.
Це раз. Другий момент. Тепер дивись, коли ми говоримо про ключові загрози з боку Штатів, це про те, що ми вже говоримо, почали говорити, послаблення присутності Сполучених Штатів Америки на європейському континенті посилює, або точніше може безальтернативно завести туди Китай.
Угу.
І це з точки зору економіки, це з точки зору технологій. І тоді, знаєш, оця стратегія, про яку на вчорашній прес-конференції, чи там, як це ж називалося, звернення там до зборів, да, Путіна, тобто про те, що загнати Штати, ми ж чітко говоримо, на його континент, і, по суті, щоб він не був там геополітичним гравцем, може стати цілком реальністю.
Угу.
А це своєрідно, і це економіка. А якщо врахувати кількість боргів перед світом, які має перед собою Сполучені Штати Америки, як тільки він починає послабляти свою позицію, то, вибач мене, Америку розірвуть на британський прапор.
Та мені видається, йому по барабану, враховуючи.
Йому, як так, ми ще раз говоримо, дивись, в чому працює інституційна спроможність Штатів? До якогось певного моменту, як тільки буде загроза, процедура імпічменту стане більш ніж реальною. От тут той, розумієш, Трамп, він, звісно, він, ще раз говорю, він начудить дуже-дуже багато. Він створить різних передумов, він точно створить різні нові течії, тренди, тому що популізм, от, по суті, він заклав такі от основи, та, які практично вже називаємо популізм, да, у світовому тренді.
Так.
Тому я думаю, що
Знаєш, викликає таку іронічну посмішку, те, що він закладає практичний іронізм.
ну, дивись, ну, давай оцінимо його попередні вибори, як він їх виграв, да, на чому, на яких наративах. Тобто спрощення, от ми ж в тебе, да, в ролик, який ти вчора записав, презентував, тобто ми говоримо простою мовою про складні речі.
Я розумію.
А він, мені здається, ще простіше.
Так, це дуже сприймається людьми, і я, як правило, кажу, що в будь-якій кризі це величезні можливості. Зважаючи на те, що Трамп зараз створює дуже серйозну кризу і інституціональну в США, тому що він підриває стійкість інститутів. Конгрес – це яскравий приклад. Ну, друзі, з'явилася ця золота акція, яка фактично хитнула Конгрес.
Ну, це поки що політична криза. Не